Я, Малініна Анастасія, навчаюсь у вищому професійному училищі міста Корець. Хочу познайомити вас із навчальним закладом професійної освіти, що на Кореччині, в якому я навчаюсь. У місті княжім, де живе історія, ми вписуємо в небі і себе. Ми сьогодення батьківщини творимо під мирним сяйвом голубих небес. У Корці, що над Корчиком, училище славне є, і кадри робітничі вже п'ятдесят років кує. Мінялися вивіски, назви, шуміли у полі жита, тут завжди життя вирувало, бо вчилася юнь золота. Тепер в нас професій багато, ти будь-яку з них вибирай, і впевненим кроком завзято ти світу нового пізнай. Як трактор завести, машину, чи вміти всім цим керувати? В училище кожну дитину, як знати захоче, навчать. Зварити як борщ з пампушками, чи торта смачного спекти. І все це своїми руками навчитися зможеш і ти. Зробити ремонт у квартирі, чи дім новий збудувати. Ти мрієш про це? Тож, будь ласка, у нас будівельники вчать. З комп'ютером дружиш? Прекрасно. І з ним працювати навчать, створити веб-сайт чи газету та текст швидко набрать. І вправно тримаєш ти голку, з ескізом ходиш завжди, навчать кравцем тебе бути і плаття пошити собі. Отже, не задумуйся, друже, в училище наше ступай. Як бачиш, професій багато, ти будь-яку собі вибирай. Професія – гордість, професія – гідність, професія – щастя людського основа. Дає нам усі їх училище рідне, і кожна потрібна, сучасна, чудова. Училище наше, ми горді тобою, ти наша надія в житті. З міцними знаннями, твердою ходою йдемо ми в далекі путі.